Вітаю! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми поговоримо про роль органів чуття. Пригадай, які ти знаєш органи чуття, скільки їх, а яке їхнє значення в житті людини? До органів чуття належать очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм людина сприймає з навколишнього середовища всі подразнення. Органи чуття тісно пов'язані з мозком і між собою. Закрий долонями очі. Що ти бачиш? Поміркуй про значення зору в житті людини. Око наше складається з повік, зіниці, очного яблука, вій і брів. Очі – це орган зору. Завдяки зору ми читаємо книжки, дивимося телевізійні програми, милуємося природою. Зір допомагає нам бачити предмети, розрізняти їхні кольори, форму, розмір. Очі визначають, рухаються предмети чи ні. Брови і вії оберігають очі від пилу і різкого світла. Сльози зволожують очі, а також знищують шкідливі мікроорганізми. Брови захищають очі від поту з лоба. Зір треба берегти. Не можна читати, писати при поганому освітленні. Світло повинно падати на робоче місце зліва і не сліпити очі. Книжка і зошит мають бути на відстані 30-35 см від очей. Не читайте лежачи і в транспорті. Для очей шкідливо тривалий час дивитися телевізор, працювати за комп'ютером. Не можна терти очі брудними руками. Витирати очі треба лише чистим носовичком чи рушничком. Тепер закрий долонями вуха. Що ти чуєш? А яке значення слуху в житті людини? Будова вуха людини – це слухові кісточки, слуховий нерв, завитка, слухова труба, барабанна перетинка і сам слуховий прохід з вушною раковиною.
Вуха – це орган слуху. За допомогою вух людина чує звуки навколишнього світу. Особливо важливо чути мову інших людей, адже за допомогою слів ми передаємо одне одному свої думки, знання. Вуха треба берегти. Не можна чистити вуха гострими твердими предметами. Це може їх пошкодити. Якщо вуха тривалий час не мити, то може ослабнути слух. Треба уникати сильних шумів, бо вони теж псують слух. Тривале прослуховування гучної музики призводить до погіршення слуху і стомлення людини. Якщо відчуєте біль у вусі або в нього потрапить якийсь предмет, терміново зверніться до лікаря. Ніс – це орган нюху. За допомогою носа ми розрізняємо близько 10 тисяч різних запахів. Це також допомагає людині в житті. Запахи бувають як приємними, так і неприємними. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. При кожному вдиху людина втягує в себе пів літри повітря. А наведіть власні приклади, які підтверджують важливість органа нюху в житті людини. Чи дійсно це так? Язик – це орган смаку. Смак їжі допомагають розрізняти язик і стінки порожнини рота. Кінчик язика переважно відчуває солодке. Відчуття смаку допомагає людині формувати апетит під час споживання їжі. Орган смаку визначає якість продукту, і це може врятувати від харчового отруєння. Орган смаку треба берегти. Не слід брати в рот гарячу або занадто холодну їжу, гострі й ріжучі предмети. Гарячі напої можуть призвести до тимчасової втрати відчуття смаку. Шкіра – це орган дотику. Завдяки органу дотику, тобто шкірі, ми розпізнаємо розмір, форму та поверхню предметів. Шкіра захищає нас від багатьох небезпек зовнішнього світу. Нею ми відчуваємо холод, тепло, біль, опіки. Шкіру треба тримати в чистоті. Пропоную переглянути відео «Органи чуття людини». Відео ти знайдеш за покликанням.
Які з зображених об'єктів навколишнього світу людина пізнає за допомогою слуху, а які за допомогою зору? Отже, кастрюлю ми пізнаємо за допомогою зору, світлофор за допомогою зору, дрель за допомогою слуху, грім за допомогою слуху. Книжки ми читаємо за допомогою зору, карту або глобус розглядаємо за допомогою зору, телефон чуємо і музику слухаємо за допомогою слуху. Перевір свої знання. Які смаки розрізняє людина? Що відчуває людина за допомогою шкіри? Який, на твою думку, орган чуття найважливіший? Назви професії, які потребують добре розвинутого одного з органів чуття. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 17 сторінка, перше завдання. Відгадай загадку, запиши відгадку і підкресли в тексті назви органів чуття. Найчутливіша команда – зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик. Провідник крізь все життя – наші органи чуття. Отже, підкреслюємо органи чуття. Завдання номер 2. Які органи чуття допомагають тобі розрізняти колір, розмір і форму квітки? Це орган зору, око. Відчувати смак кавуна, орган смаку, язик. Розпізнавати запах м'яти, орган нюху, ніс. Слухати улюблену мелодію, орган слуху, вухо. Відчувати температуру об'єктів, орган дотику, шкіра. Завдання номер 3. Людям яких професій потрібен гострий нюх? Познач галочкою. Лікарю, ученому хіміку, інженеру або розробнику парфумів. Вченому хіміку і розробнику парфюмів. Завдання номер 4. Людям яких професій потрібне гостре відчуття смаку? Познач галочкою. Офіціанту, повару, програмісту або продавцю. Повару. Завдання номер 5. Людям яких професій потрібний гострий слух? Мисливцю, машиністу, музиканту, поліцейському. Мисливцю і музиканту.
Завдання номер 6. Утвори тріаду. Шкіра, дотик, холодне, колюче, тверде. Язик, смак, солоне, гірке, кисле. Ніс, нюх, аромат плодів, запах парфумів. Око, зір, колір, форма, розмір. Вухо, слух, звуки і шум. Очі, вуха, ніс, язик і шкіра – це органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Усі органи чуття важливі. Їх треба берегти. А чи знав ти, що сльози очищають поверхню ока, і слізьми виводяться шкідливі речовини, які утворюються в організмі під час сильного хвилювання? У народі кажуть, із сльозою горе виходить. Лікарі вважають, що стримувати сльози – шкодити своєму організму. Якщо хочеться плакати, краще плачте. Ніс може запам'ятати 50 тисяч різних ароматів. Шкіра на повіках людини має товщину пів міліметра, тому так важливо за нею правильно доглядати. Вдома повторити матеріал на сторінках від 41 до 43. Дякую за увагу. До зустрічі!